Сьогодні, в день великого християнського свята, Благовіщення Пресвятої Богородиці Діви Марії, ми маємо таку дуже велику приємність, велике свято в нашій всій рухівській родині, родині демократичної Золочівщини, родині Братства ОУН-УПА, родині Союзу Українок, тому що ми сьогодні вітаємо зі славним дев'яностолітнім ювілеєм Ярослава Миколайовича Безпалька, який є учасником Народного руху України з вісімдесят дев'ятого року, який є репресованим, який походить з патріотичної української родини Безпальків. Його рідний брат Осип Безпалько командував з'єднаннями Української повстанської армії «Південь» і героїчно загинув на Тернопільщині. Також хочу наголосити, що вже ряд років Ярослав Миколайович займає дуже відповідальну посаду. Він є станичним Золочівської станиці Братства ОУН-УПА. І жодне державне чи національне свято в нас в районі не обходиться без нього. Чи це свято героїв, чи це річниця Української повстанської армії, День Незалежності, інші національні свята є в присутності Ярослава Миколайовича. Мало залишилося наших ветеранів, але їхня присутність, їхня форма, їхній вигляд, вони несуть велику виховну національну роль серед нашої молоді. І сьогодні ми, звичайно, вітаючи шановного ювіляра, перш за все йому зичимо найбільшого Божого дару – це здоров'я. Ось, ми раді, що ви в дев'яносто років разом з нами. І я думаю, що ми будемо також раді, коли буде ваш столітній ювілей. Ми тоді ще більше людей зберемо, ще більше будемо вас вітати, шановний пане Ярослав. А тепер я маю таке доручення від Центрального проводу Народного руху України. Там також знають про вас славний ювілей і грамота Центрального проводу. Цією почесною грамотою Народного руху України нагороджується пан Ярослав Безпалько за активну громадянську позицію і відданість ідеям Народного руху України. Голова Народного руху України Василь Куйбіда. Вітаємо вас, шановні ювіляри. А тепер Надія Йосипівна.
Так, я хочу також привітати вас і прошу вам
Дякую, дякую.
Довгих вам життя.
Ці кольори нашого національного прапора.
Ми разом в одній партії, я далеко пізніше, ви швидше.
Ну,
Але ми з вами, як би не було, разом йшли навіть до своєї перемоги. Не йде питання, що Банах голова районної ради, а йде питання про те, що член руху є голова районної ради. І в тому ваша є велика участь.
так.
І дозвольте мені, секунду, бо мушу, я молодший від вас, але мушу брати другі очі. Дозвольте мені зачитати від нашої Золочівської районної ради вам подяку. Подяка голові станичного братства ОУН-УПА імені Шугая, незламному борцю за волю України, що пройшов крізь лихоліття Ярославу Безпальку, за найвищі людські риси вірності, відкритості серця, щедрості доброти та з нагоди дев'яносторічного ювілею, нехай пульсує джерело вашої мудрості і доброти, допомагає всім нам творити світлі дні щасливої країни, а Господь посилає вам многая і благая літ. Голова Золочівської ради Олег Банах, заступник голови районної ради Андрій Леськів. І як прелюдія до цього, цієї подяки, дозвольте, я зачитаю такий вірш. Вже дев'яносто літ минає. Це як для нас поважний вік. Хай вас усі хвороби залишають, в районі не останній чоловік. До сотки десятків років залишилось, роки зневіри, змах до боротьби, щоб українці від Москви відбились до перемоги, щоб дожить змогли. Бажаю вам здоров'я і любові, в сім'ї упівців місце ватажка, станичне братство, всі слухать вас готові, адже роль лідера така важка. Хай українцям в Україну йде добро, наш прапор жовто-синій майорить. Бажають братчики й також Дмитро, багато років щастя і здоров'я вам прожить. Отож ще раз я вітаю з вашим ювілеєм.
Дякую, дякую.
Знову кажу, головне вам здоров'я.
Дякую.
Шановного пана Ярослава знають не лише в районній раді, виявляється, знають і в Верховній Раді України. І звідти прийшло вітання від нашого народного депутата України Тараса Батенка.
Батенко.
І це вітання зачитає помічник народного депутата України Марія Барановська.
Казав Тарас Іванович стояти дуже близько біля вас.
Добре.
Вельмишановний Ярославе Йосафате Миколайовичу, від щирого серця вітаю вас із ювілеєм, дев'яносторіччям від дня вашого народження. Ризикуючи власним життям, ви стали на шлях боротьби за та утвердження незалежності і становлення української держави.
Низько вклоняюся та висловлюю вам сердечну вдячність за героїзм. Ваша жертовність та патріотизм завжди будуть прикладом служіння Україні для молодого покоління. Ваші життєві знання, поради в боротьбі за українську державу знадобилися сьогоднішнім захисникам. Саме герої вашого часу вселяють в наших вояків російсько-української війни віру і перемогу. Дякую вам за мужність, мудрість, шляхетність, відвагу, за подвижництво, служіння національній ідеї та рідному народові. Щиро бажаю вам, щоб людська ваша шана була подякою та плідною, та, перепрошую, шана буде, буде подякою за плідну працю, чуйність, уміння творити добро. Нехай Господь уберігає та дарує вам міцного козацького здоров'я, благополуччя, довгих років життя і здійснення всіх мрій справжнього українського націоналіста. Многая літа! Слава герою! Слава Україні!
Слава.
З повагою, народний депутат України Тарас Іванович Батенко. До вітання просив передати вам для зручності купити собі те, що ви собі бажаєте за потрібне. Прошу. Дуже вас вітаю.
Вітаю.
І казав вас цілувати, вітати щиро і сердечно.
До нас прибули гості, зокрема, станичний Буської станиці братства ОУН-УПА пан Мар'ян. Пане Мар'ян, вам слово.
Шановний друже ювіляре, сьогодні свято є у тебе, і ми вітаємо від душі. Сьогодні ангел твій з тобою приніс з собою три ключі.
Надя.
Перший ключик – це є від любові, любові до сім'ї, до країни, до наших дітей. І скоро ви можете мати сотню цих ключів. А другий ключик є від щастя. І хоч воно не кожному дано, но скільки б не було багатства, а щастя треба все одне. Сьогодні, ви бачите, ви є щасливі, проживши вік, сьогодні ви є з нами, з діточками, потрібні нашій державі, як символ того захисника, який несе споконвічну боротьбу за нашу суверенну державу. І третій ключик є від, і третій ключик найдорожчий, його до серця ніжно пригорни, бо третій ключик від здоров'я, його найбільше бережи. Хай Матінка Божа вас охороняє, Ісус здоров'я посилає на многі благі літа. Від станичних Львівського краєвого братства, за дорученням голови Львівського братства, Я сьогодні тут, бо в мене прийшло минулий рік два станичних мали такі ювілеї, це Покотило Львівщина, Бушко Яворівщина. І сьогодні ці наші побратими вислали з тою вісткою сьогодні сюди в Золочів привітати вас, бажаючи вам міцного здоров'я, сімейного затишку, Божої ласки і всіх земних благ. Якщо буде бажання, путівка в Моршин без <laughs> ніяких вагань. Але я кожний, а кожний рік я відвідую, звіти передаємо.
Супровід, молодий супровід має бути.
Тим більше я минулого року дев'ять місяців виконував обов'язки голови, бо голова зламав ногу дев'яносторічний наш. І мені прийшлося взяти на себе ту ношу, бо треба батькам чуть-чуть підмогти. І все, коли я їду, даю за здоров'я, ми ходимо в Гошівський монастир. І там, в Гошеві, все даю за здоров'я всіх своїх побратимів. Сьогодні з цим вітанням я вже прочитати я не люблю так дуже то. Я що мав сказати і теплим словом, бажаючи здоров'я, щастя, тепла, радості, Божої ласки і ще тих писячих десять років до ста. Бо, кажуть, людське є, теж коняче, а туди ще трошки писяче.
У нас родина десять чоловік була.
Так?
десять чоловік.
У мене татова бабця прожила на Вішанці, Малий Золочівський район, бо я сам звідси, прожила сто сім, не менше.
десять чоловік. Ну, всі. Але родина велика наша була.
Так.
Ми всі в Золочі.
Прийміть ще раз.
Дякую, дякую.
Ну, як той казав, тут ще щось в торбі, але він без торби то не їде.
Дякую.
Так повелося, що протягом багатьох років Народний рух України, Братство ОУН-УПА тісно співпрацюють з Союзом Українок. І не випадково ми знаходимося в світлиці. Ось, тій прекрасній світлиці, яку створили наші союзянки. І зараз ми до вітального слова ювіляра запрошуємо шановних представників Союзу Українок, зокрема, шановну пані Іванну Васильків, а також шановну пані Лесю Михайлюк.
Шановний і дорогенький пане Ярославе, ми з вами завжди були разом, виступали на мітингах, по школах на уроках різних, на урочистостях, державних, національних святах. Я завжди тішилася, що ви так гарно вміли привернути увагу аудиторії, де би то не було, чи дорослих, чи малих.
І сьогодні ми від імені наших союзянок шлемо вам велике побажання, велику подяку за ваш такий величезний, колосальний труд, за вашу ту велику працю, бо ви все своє життя присвятили Україні. Ви є справді герой України. І ви знаєте, ми пекли паски для героїв наших, тих, що воюють там АТО. І я сьогодні вам подарую оту пасочку, щоб ви, як той герой-боєць в тилу, знали, що поділяєте оту паску як дань із тими, хто там воюють на сході за незалежну справжню українську державу. І для того, щоб вам було солодко, дарую вам оті цукерки. Хай ваше життя далі буде солодке. Хай не буде гіркоти, а будуть солодощі. Хай будуть солодощі. А від наших всіх союзянок, каже, пан не хоче читати, а я таке зачитаю, бо то, що напишу, то потім не пам'ятаю. Статечний наш патріоте, пане Ярославе, дозвольте від імені Союзу Українок і славним ювілеєм привітати, успіхів на благо України побажати. За вашу непохитну життєву позицію дуже вас поважаємо і усіх найкращих земних благ щиро від душі бажаємо. І впевнені, впевнені, всі разом ми ворога здолаємо та кризу в Україні подолаємо. Нехай Господь вам посилає ласку благодаті, кріпить здоров'я, сил додає, бо прикладом людей повчаєте цінити добротне, вічне і своє. Зичимо вам звершення мрій, душевного тепла, достатку в хаті, миру в Україні, великого добра, на многі, многі благі Богом даровані літа. І дай Боже, щоб ми ще з вами не один рік, а багато років зустрічалися, Україні, як то кажуть, зробили якесь добро, і щоб громада наша зрозуміла, де є добро, а де є зло. Бо дуже серце болить, як багато людей цього, цього не розуміє. А я думаю, що ми разом з вами дамо зрозуміти людям, де є добро, а де є зло. Бо нам всім треба змагати до добра, бо людина народилася на світ для добра. І я вам бажаю великого добра, здоров'я міцного, років прожити дуже багато, як то кажуть в народі, много. І хай вас всі негаразди минають, а хай щастя до вас завжди приходить і добрі люди вас зустрічають. Дуже вам дякую.
Дякую.
Я з приємністю теж вітаю вас з цим прекрасним ювілеєм.
Дякую.
Бажаю вам міцного здоров'я, козацького гарту, такого, який у вас є.
Так, все робимо.
Так, юнацької е, сили, як в добрі часи, веселої пісні, бо я знаю, що ви співаєте, любите співати і завжди дотепного жарту. Бо українська традиція завжди має свій жарт. Ну і щастя земного з роси і води.
Дякую.
Шановне товариство, я у Львові мав зустріч з головою Львівського краєвого братства ОУН-УПА паном Олесем Гуменюком, і він мені доручив передати цю почесну грамоту краєвого братства нашому шановному ювіляру пану Ярославу. Вітаємо ще раз. Від засобів масової інформації.
Е, В народі кажуть, життя прожити, не поле перейти. І в вашому житті, напевно, було все: і горе, і радість, і сум, і печаль, і труднощі, і перемоги. Але Бог дав сили все вам здолати, і сьогодні такий гарний, славний ювілей зустрічати дев'яносто років. Інформаційний портал золочів крапка нет приєднується до усіх привітань і бажає вам щастя море, щоб в житті не знали горя, щоб ніколи не хворіли, щоб надалі молоділи, щоб діти, внуки ваші здорові були, щоб у вашому житті було все на висоті. І хай все те прекрасне, про що ви мріяли впродовж вашого життя, здійснилося. Нехай буде вільна Україна і щасливі люди. Вітаємо вас!
Великоднього посту. Готуємося до величних великодніх свят. Це період особливий очищення душ, період добрих справ. Але сьогодні є надзвичайно велике свято, Благовіщення Господнє. І сьогодні можна виконати многая літа. І є така пропозиція, щоб ми зараз дружно в тому приміщенні нашому шановному ювіляру виконали, виконали многая літа.
Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Україні!
Україно,
Ой, любоненько, тобі вірненько присягнем, серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.